Всім привіт! Рухаємося з вами далі. В цьому відео ми розглянемо порівняння звичайних дробів і, як бачите, розглянемо купу способів. Працюйте неспішно над відео. Якщо треба, перечитуйте умову завдання декілька разів. Якщо треба, переслуховуйте пояснення завдання декілька разів. Повторюй виконання завдання самостійно обов'язково. Якщо ти нарешті розумієш першу вправу, можеш її впевнено повторити мамі, брату, сестрі, будь-кому. Ти готовий, готова самостійно розв'язувати це завдання. Переходь тоді до наступного. Пам'ятай, це не кіно для перегляду. Це підтримка тобі краще зрозуміти і засвоїти те чи інше завдання, ту чи іншу тему. Перед вами купа способів порівняти дроби. І так, беремо першу групу дробів. Як бачите, у них однакові чисельники. Якщо дроби мають однакові чисельники, то більшим буде той, знаменник якого менший. Отже, ми дивимося на знаменнички 345 і 335. 335 менший за 345, значить весь цей дріб тоді, відповідно, буде більшим. Якщо ж дроби мають однакові знаменники, дивимося на знаменники, вони однакові, тоді ми звертаємо увагу на чисельнички. Де більший чисельник, там дріб весь буде більший. 345 більше за 335, отже, весь цей дріб 345 34 буде більше за свого напарника. Наступне. Правильний дріб менший за неправильний. Правильний який це правильний дріб, у якого чисельник менший за знаменник. Тобто оцей дріб у нас правильний, а неправильний який це, у якого чисельник більший за знаменник. Тобто оце у нас неправильний. Відповідно до цього правила, неправильний дріб більший. До речі, до неправильних дробів належить і одиничка. Це дріб, у якого чисельник і знаменник однакові. Це одиничка у нас. І дане правило каже, що правильний дріб менший буде за одиничку. Ну, звісно, що менший буде за одиничку, бо він же менший за неправильний. Отже, тут ми ставимо знак менше. Наступне.
Неправильний дріб, відповідно, більший за правильний. Ця група правил обернена ось до попередньої. Неправильний дріб. Ось у нас неправильний, бо тут 14 більше за 9, чисельник більший за знаменник. А це у нас правильний дріб. І неправильний, говорить дане правило, більший за правильний. Найменшим із неправильних дробів є одиничка. Неправильний дріб, який не дорівнює одиниці, в такому випадку буде більший за неї. Наступне, якщо дроби близькі до одинички, тобто близькі до цілого. Ану, давайте глянемо ось на оці дроби. Та, в чисельнику і в знаменнику майже однакові числа, подивіться, майже однакові числа. Тобто бачимо, що наскільки цілих частинок поділено ціле, майже стільки ж і взято. Отже, ці дроби близькі до цілого, до одинички. Що ж далі нам кажуть? Що їх доречно порівнювати за допомогою доповнення до одиниці. Що таке доповнення до одиниці? Це якого саме доданка, якої саме частинки не вистачає даному дробові, щоб він став цілим. В першому нашому дробові не вистачає однієї частинки із 336. В другому дробі не вистачає однієї частинки до цілого із 337. Тобто саме ось оці дроби доповнюватимуть попередні до цілого. Дивимося на них. І помічаємо, що у них в чисельнику одне й те саме число. І побігли на перше правило. Що воно каже? Якщо дроби мають однакові чисельники, то більшим буде той, знаменник якого менший. У кого менший знаменник? В оцього. Значить, цей дріб буде більший. Отже, першому дробу не вистачає більшої частинки до цілого, а другому дробу не вистачає меншої частинки до цілого. Якщо другому дробу не вистачає меншої частинки, значить він більший. Ох, сподіваюся, ви не заплуталися. Ну що ж, а іноді нам доводиться порівнювати ще і по координатному променю. Число, яке на координатному промені стоїть правіше, завжди є більшим. Ви знаєте, що числа зростають в праву сторону.
Отже, тут будуть числа більші, ніж ті числа, які стоять лівіше. І все одно будуть це цілі числа, будуть це натуральні числа, будуть це дробові числа, без різниці. Якщо на координатному промені число стоїть правіше, значить воно буде більшим. Отже, 7 шостих більше за 4 шостих. Ну а тепер зупиніть, будь ласка, відео і розв'яжіть наступні завдання. Порівняйте числа, які ви бачите перед собою, виконайте ось оце завдання по координатному промені. Правила, які ми щойно розглядали, вони теж є на цьому екрані, але вони переплуталися. Вони не стоять біля своїх дробів. Тому у вас є виклик. До кожного завдання знайти своє правило, а можливо, ви і так пам'ятаєте, яке завдання на основі якого закону треба виконувати. Зупиніть відео і працюйте самостійно. Звіримося тепер. І так, наприклад, 1 третя і 1 четверта. Це дроби, у яких чисельники однакові, значить, шукаємо ми ось наше правило. Якщо дроби мають однакові чисельники, то більшим буде той, знаменник якого менший. Ось оце правило нам треба застосувати. Знаменник менший, значить, дріб на правду буде більший. Наступне 7 тринадцятих і 5 тринадцятих. Бачимо, що у нас тут однакові знаменнички. Де наше правило з однаковими знаменниками? Ось воно. Саме його ми будемо застосовувати до цього завдання. Що ж воно каже? Якщо дроби мають однакові знаменники, то більшим буде той, чисельник якого більший. Порівнюємо чисельнички, дивимося, чисельник одного, чисельник другого. Сімка, звісно, що більша за 5, значить і весь дріб буде більший. Наступне 3 третіх і 1 четверта. 3 третіх – це ж одиничка. А 1 четверта – це у нас правильний дріб. Ану шукаємо, де у нас порівняння правильного дробу і одинички. Ось у нас правильний дріб завжди менший за одиницю. Правильний 1 четверта, він буде менший за 3 третіх, за одиницю.
1 третя і одиниця. Перевіримо це завдання. І знову це те саме правило, бо це правильний дріб і одиничка. Тут у нас одиничка була виражена як 3 третіх у якості неправильного дробу, а тут уже офіційно стоїть одиничка. Що ми знаємо про це? Правильний дріб менший за одиницю. 28 35 і 28 25. Ми бачимо однакові чисельнички. Ось наше правило. Якщо дроби мають однакові чисельники, то більшим буде той, знаменник якого менший. Знаменник 25 менший, ніж 35, значить цей дріб буде більший. 19 третіх і 4 четвертих. 19 третіх – неправильний дріб, але і 4 четвертих – це теж неправильний дріб. Правила порівняння двох неправильних дробів у нас немає. Але в нас є правило, коли неправильний дріб порівнюється з одиничкою, а 4 четвертих – це і є одиниця. Неправильний дріб завжди більший за одиничку, бо 4 четвертих, тобто одиничка, це найменший із неправильних дробів. Всі інші дроби будуть більшими за них. Якщо дроби близькі до одиниці до цілого, то їх доречно порівнювати за допомогою доповнення до одиниці. І у нас, відповідно до цього правила, будуть порівнюватися дроби 105 106 і 109 110. Першому дробові до одинички не вистачає однієї частинки із 106. Дробові 109 110 не вистачає до цілого однієї частинки із 110. Маємо тепер два дроби, у яких чисельники однакові. Якщо чисельники однакові, то порівнюємо по знаменничку, який буде менший, то відповідний дріб буде більший. І так дивимося, менший знаменничок 106, значить цей дріб більший. Тож маємо, що доповнення до одиниці, залишок, який не вистачає оцьому дробові до одиниці, більший, ніж другий. Раз йому до одиниці далі, ніж другому дробові, то насправді 105 106 буде менше за 109 110. Ну і останнє, вишукуйте точки у порядку зростання їх координат. Пам'ятаємо, чим правіше ми рухаємося по координатній прямій чи координатному променю, тим більшими будуть числа. Отже, найбільшу координату буде мати точка С, потім трішки меншу точка Е, потім точка А і точка Б буде мати найменшу координату. А нам треба вишикувати в порядку зростання. Отже, точка Б буде стояти першою, точка А друга, точка Е третя і точка С четверта. Зверніть увагу, що коли ми порівнюємо по координатному променю чи координатній прямій, нам взагалі не важливо, а які конкретно координати мають ці точки. Важливо, яка стоїть правіше, яка стоїть лівіше. Ну що ж, ми з вами сьогодні повторили те, що ми вже знаємо, але, можливо, іноді плутаємо або забуваємо. Порівняння звичайних дробів. Тепер ви точно покажете ще кращі результати. Успіхів вам, па-па!